Золота, срібна та бронзова ліги. Відповідно своїм виступам місця тут розподілили учасники першого цього року турніру серії «Промінь Мрії Cup». Він проводився серед дітей віком дві тисячі тринадцятого року народження та зібрав команди із Горішніх Плавнів, Кременчука, Світловодська та Омельника. На попередньому етапі команди були поділені на три групи, в яких провели матчі у два кола. За результатами цих поєдинків учасники потрапили до золотої, срібної та бронзової ліг. Формат турніру дозволив юним футболістам отримати гідну ігрову практику, а наприкінці турніру кожен колектив отримав нагороди та медалі відповідно до виступів у своїй лізі. Дитячо-юнацький футбольний клуб «Гірник Спорт» на турнірі представляли вихованці тренера Євгенія Сливи.
Дуже гарний настрій і хочеться ще якийсь турнір, тому що він був, ну, дуже короткий.
Важко було грати на турнірі, які команди найбільш такі важкі були?
Ну, було не дуже важко грати, але важко.
А що найбільш важке на турнірі?
Е, переживання.
Е, забивали голи?
Я, я вже не пам'ятаю.
Команда юних гірників була розділена на червоних та білих. У золотій лізі команда «Гірник Спорт» білі посіла третє місце. На турнірі що найбільш важке?
Ігри з Ягуаром.
Хвилювався?
Да.
А у воротаря багато роботи було?
Так.
А як ти воротарем став?
Бу- Спочатку був нападаючим, потім став защитником, потім став воротарем.
Чим футбол подобається?
Всім подобається.
Можна розвивати свою скорость, ма- дріблінг, як у Мессі.
Друге місце у золотій лізі посів Кремінь, а перша сходинка та загальна перемога у турнірі була за вихованцями тренера Євгенія Данілейка із кременчуцької команди «Ягуар».
Дуже радий за перемогу в цьому традиційному для нас турнірі. Вихованці отримали досвід, який потрібен для розвитку дітей, для футболу в цілому. Діти отримали багато емоцій, як негативних, так і позитивних. Але це все робиться для того, щоб вони тільки ставали краще з кожним днем. Рахунок не завжди відображає гру, тому дійсно тяжкі були гра, але трішки нам повезло, трішки ми були сильніші, майстерніші, підготовленіші, тому і результат відображається. Ми зайняли перше місце. Я рахую, що я вважаю, що все-таки ми трошки краще були за всіх, тому і зайняли перше місце.
У срібній лізі переможцями стали гості із світловодської команди «КДЮСШ». «Псьол Плюс» із Омельника на другому місці та «Ягуар-два» став третім. У бронзовій лізі перемогу здобула команда «Гірник Спорт Червоні», капітаном якої був Нікіта Бірюков.
Мені сподобався цей турнір, я себе відчуваю, ну, дуже добре.
Ну, капітаном це відповідально бути. Які обов'язки капітана?
Подсказывать команде, ну, все делать, пасы давать, ну, обыгрывать.
Як грали, чи забивав голи?
Так, я забивав голи і грали ми от, на отлично.
А як ти капітаном став?
Мене тре- тренер взяв і грати.
Це важко бути капітаном чи ні?
Ні, не важко.
Доля переможця у бронзовій лізі виявилася за різницею м'ячів. На один пункт гірник спорт Червоні випередили Кремінь два, який посів друге місце. На третьому команда КДЮСШ два із Світловодська. Наразі у фізкультурно-оздоровчому комплексі триває другий за ліком турнір серії «Промінь Мрії Cup». Змагання серед команд вікової категорії дві тисячі дванадцятого року народження визначать переможців та призерів у п'ятницю двадцять сьомого січня.